Інформаційно-аналітичне видання Івано-Франківської області «Дзвони Підгір'я» засноване 26 травня 1990 року Калуською міською радою. За час свого існування, а це 24 роки, газета стала популярною та улюбленою для багатьох мешканців міста Калуша та Калуського району.
Я вважаю, що ця газета є дуже потрібна, тому що ми калушани. І найбільше, що ми можемо дізнатися про місто наше, про розвиток міста, про новини всі, які відбуваються в місті, це ми найбільше можемо дізнатися із газети «Дзвони Підгір'я». Газетою «Дзвони Підгір'я» я дуже задоволена. І мій чоловік, і вся моя сім'я, ми всі з задоволенням читаємо цю газету.
Розумієте, треба навчати людей розумно жити на світі, і щоб розумно жити, треба дуже багато читати.
«Дзвони Підгір'я» – це не тільки інформація та новини, це поради й корисна інформація на усі потреби, і тому ця газета є актуальною для усієї родини. А віднедавна друковане видання дещо змінилося, стало цікавішим та інформативнішим. Це змогли оцінити і самі читачі.
Газету «Дзвони Підгір'я» я виписую вже багато років. З року в рік вона стає все краща, все цікавіша, і рубрики нові з'являються, можна її побачити зараз в кольорах. Особливо титульна сторінка дуже гарна. І я бажаю усім працівникам газети «Дзвони Підгір'я» здоров'я, сімейної згоди, затишку, любові у родинах і творчого натхнення, щоб ще кращою була наша газета.
Ну, скоро газету розбирають, я вже з понеділка її не маю.
Ну, тепер останнім часом ми дійсно розпродаємо цю газету. Не знаю, ще люди питаються, вже немає.
А чи ви є читачем газети «Дзвони Підгір'я»?
На роботі читаю.
І чи змінилася останнім часом газета?
Ну, тепер цікавіша газета, так, бо стала грубша і більше інформації.
Вважаємо, що «Дзвони Підгір'я» для Калуша – це є серце і душа.
Крім самої газети, змінився і колектив «Дзвонів Підгір'я», який менше року очолює Михайло Кучерак. Прийшовши в редакцію, Михайло Кучерак розпочав творчу роботу із колективом однодумців, молодими, талановитими прогресивними людьми з єдиним бажанням працювати.
Був призначений виконуючим обов'язки головного редактора газети 12 червня 2013 року. Звичайно, довелося майже повністю оновити колектив, тому що більша частина працівників вже звільнилась на момент мого приходу.
А інша частина звільнилась в процесі перших місяців роботи. Довелося брати нових людей. Колектив зараз, слава Богу, <laughs> підібрався нормальний, творчий, енергійний, молодий. Ну, це видно і по газеті, якою вона стала. Я вважаю, що ми доклали зусиль, і у нас вийшло покращити те, що могло бути покращити. Ті люди, які працювали до нас, вони, звичайно, молодці, але ми постаралися продовжити їхню роботу, і газета зараз стала кольоровою. Маємо першу останню сторінку і внутрішній розворот повноколірні. Газета виходить на 20 сторінках з 2014 року. І маємо намір збільшувати, якщо фінансування дозволить, збільшувати об'єм газети, тому що інформації, якої б хотілося поставити в газету, інформації про те, що відбувається в місті, дуже багато. Коли здаємо до друку номер, як правило, частина інформації просто немає місця, щоб її поставити на сторінки газети. Після мого призначення керівником редакції газети було дуже багато розмов стосовно моєї освіти і всяких різноманітних інсинуацій. Якщо ви пам'ятаєте, то і місцеві газети друкували матеріали, і на інтернет-ресурсах ця тема мусіювалась дуже довго. Тому хотів би глядачам показати свої документи про освіту. У мене ось мої дипломи про мою освіту. Ніхто із тих, хто піднімав цю тему у засобах масової інформації, чомусь не спромігся на моє запрошення приїхати і подивитись на ці дипломи. Я думаю, що їм просто більш важливою була сама тема її обговорення, ніж переконатися в дійсних фактах стосовно цього всього. До приходу на цю посаду я працював головним редактором. Головним редактором у газетах взагалі я працюю з 2003 року. В Калуші, зокрема, працював на радіо Калуш комерційним директором. За свою трудову діяльність займав посади комерційного директора видавництва «Хрещатик» міста Києва. Працював із Савіком Шустером, але це нетривала співпраця була, епізодична на телебаченні.
Вже за півроку спільної творчої роботи колектив мав чим пишатися, адже за відгуками читачів газета стала кращою у плані статей та рубрик. Сьогодні «Дзвони Підгір'я» – це видання на 20 сторінках тиражем 3,5 тисяч примірників.
«Дзвони Підгір'я» на сьогодні виходять тиражем 3,5 тисячі. Щомісяця цей тираж збільшується в зв'язку з тим, що продовжується передплата. Воно взагалі передплата на нашу газету не закінчується ніколи.
До 20 числа будь-якого місяця можна передплатити «Дзвони Підгір'я» на наступний місяць і аж до кінця року.
Якщо охарактеризувати саму нинішню газету, то завжди на перших її шпальтах найгарячіші новини світу та Прикарпаття. Також на першій сторінці інформаційно-аналітичного видання обов'язковою стала колонка редактора.
Мені приємно зазначити, що наше видання серед місцевих газет вирізняється тим, що у «Дзвонах Підгір'я» є колонка редактора. Я вважаю, що будь-яка газета, окрім того, що вона є джерелом інформації, несе ще якесь особистісне навантаження того колективу і того керівника, які працюють у газеті. Колонка редактора, попри все, дає якраз можливість висловити якусь точку зору про те, чим живе колектив, як він ті чи інші події сприймає в якомусь суб'єктивному розрізі. Я вважаю, що колонка редактора мала би бути в кожній газеті.
Про місцеві новини можна дізнатися у рубриці «Влада». Чим живе Калуш, розповість сторінка, яка так і називається «Місто». Немаловажливими в газеті є теми про медицину, освіту та віднедавна і депутатська сторінка, яка розповість діяльність депутатів Калуської міської ради. Програма телебачення, додаткова інформація, реклама, оголошення та про інше можна почитати в газеті. Для того, щоб завоювати ще більшу аудиторію читачів, редакція газети створює нові рубрики, конкурси, як, наприклад, конкурс «Я заслуговую успіху». В недалекому майбутньому планується і дитяча сторінка.
Ідея запровадити конкурс «Я заслуговую успіху» прийшла, коли до мене завітав мій однокласник і хороший друг, який зараз проживає за кордоном. Він прийшов і запропонував: давайте ви запровадите конкурс для молодих віком від 12 до 18 років, а я дам призи. Він дав призи за перші 3 місця. Зараз у нас 15 конкурсантів, всі просто чудові молоді люди, достойна зміна калушська, яка росте. Ми звернулися до міської ради, міська рада обіцяла виділити заохочувальні призи і для інших учасників. До кінця березня будуть підводитись підсумки цього конкурсу. Початку квітня ми будемо вручати переможцям призи. На сайті надруковані роботи і короткі автобіографічні довідки про наших конкурсантів. Всі учасники конкурсу, ми про них друкуємо в кожному номері. Якраз до кінця березня плануємо закінчити друкувати. Це був ще один момент, який дозволив привернути більше читачів до нашої газети і до сайту зокрема. Тому ми збираємось продовжувати подібні конкурси. Вони допомагають і як молодим талановитим людям в Калуші та Калушському районі, так і нашій газеті допомагають збільшувати число прихильників, читачів. Ми давно вже запланували відродити у вигляді додатка до «Дзвонів Підгір'я» дитячу газету, яка буде називатися «Дзвінок», яка колись на теренах Калущини виходила. Ну, поки що недостатньо коштів, що заробили, щоб цей додаток друкувати. Але я сподіваюся, що з Божою допомогою ми цей проєкт здійснимо. І будемо мати можливість радувати не тільки наших дорослих читачів, але і малюків своєю газетою і дитячим додатком.
Заслугою Михайла Кучерака є й оновлений сайт газети «Дзвони Підгір'я», де можна знайти найсвіжіші новини і не тільки.
Нам довелося залучати, окрім своїх спеціалістів, ще спеціаліста зі сторони, який допоміг нам створити такий сайт, який на сьогоднішній день є одним з найбільш відвідуваних сайтів Івано-Франківської області. На сьогодні у нас відвідуваність за тиждень дійшла вже до 20 тисяч відвідувачів за 7 днів. Ми ведемо облік потижнево, тому що це якби співпадає з періодичністю виходу газети, і нам так зручніше. Тобто зручніше розуміти, скільки додаткових інтернет-читачів наша газета має, кожен її номер.
Колектив газети є досить молодим, але перспективним. Більш як півроку працює в редакції оглядачем Тетяна Курташ.
Я працюю у редакції газети «Дзвони Підгір'я» тільки віднедавна, практично буде рік вже скоро. Виконую в газеті обов'язки журналіста-інформаційника, тобто переважно готую матеріали подієвої інформації, що трапилося у місті, і те, що найбільше може цікавити у читача, а також більше новин медицини, кримінальної тематики, ось такі матеріали.
Чи подобається тобі ця робота?
Ну, звичайно, що подобається. Спочатку важко було, але з кожним разом стає все легше і легше готувати ті чи інші матеріали.
Одним з найдосвідчених журналістів є Дар'я Ониськів, яка працює в газеті більш як 10 років, філолог за спеціальністю і більш за все любить писати про освітянську галузь.
Мене більше цікавить гуманітарний напрямок, тому і стараюся, і переважно і висвітлюю теми гуманітарного циклу, особливо діяльність культури в місті, освіти. Звичайно, як потрібно, то і медицину висвітлюється, це вже по ходу. В «Дзвонах Підгір'я» я працюю з 2002 року. Так, бачу, що ця робота для мене подобається мені. Звичайно, що є свої якісь труднощі, є щось складніше, щось простіше, але стараєшся Вийти з положення і робиш.
Літературний співробітник, коректор Ксенія Ісаєва, теж молодий спеціаліст, яка влилася в новий колектив та віддано у ньому працює.
Я є літературним співробітником «Дзвонів Підгір'я». Працюю я вже півроку. Мені робота дуже подобається. Я здійснюю вичитування редагованого тексту, готую на високому літературному рівні матеріали для опублікування в газеті. Також усуваю стилістичні, пунктуаційні, орфографічні, змістові, логічні помилки. У нас дуже чудовий редактор, дає нам різні завдання, ми по можливості стараємося їх виконувати. І в нас дуже дружній колектив, один одному допомагаємо.
Рекламно-інформаційний відділ очолює Анна Зоря-Кучерак, яка завжди у пошуках реклами.
Наш відділ інформації та реклами займається безпосередньо роботою з клієнтами, залученнями інформації. Це реклама, оголошення, привітання. Ми також займаємось поповненням клієнтської бази. Зокрема, ми налагоджуємо і такі вже зв'язки і домовленості з розширенням таких партнерів, тому що намагаємося якнайбільше розширити спектр наших рекламних послуг відповідно до тих маркетингових досліджень, які також ми робимо, що потрібно рекламодавцю, що потрібно читачу нашому, оскільки робота нашого відділу напряму пов'язана з тим, щоб зацікавити читача, що він хоче побачити в газеті, почитати, яку отримати інформацію, оскільки, незважаючи на те, що дуже такий розвиток інтернету, люди отримують інформацію в основному з такого джерела, але більшість читачів все одно перевіряють, та більшості довіряють друкованим засобам масової інформації, тому це теж лягає на плечі нашого відділу. Чим ми займаємося? Безпосередньо, якщо ми вже залучили клієнта, ми готуємо текст, рекламу чи оголошення, чи публікації з прихованою чи явною рекламою, готуємо, прописуємо ці тексти, погоджуємо їх з клієнтами, виготовляємо оригінал макети, якщо це має бути графічна реклама. Зокрема, вже така робота тісна з клієнтами, підготовка рахунків, актів, договорів, слідкуємо за виконанням тих графіків реклами, які ми складаємо.
з нашими колегами. Зокрема, це вже пов'язано з співпрацею з іншими підрозділами нашої редакції, і бухгалтерії, і журналістами. Ось якось всі разом долучаємось до наповнення інформації в номер готуємо. Це і новини, і відповідно, в принципі, відповідно до тих рубрик, які в нас були і є, які ми плануємо створити в нашій газеті. Я думаю, що наші читачі помітили, що розширяється, додаються і кількість сторінок, і, відповідно, ми вже готуємо для них наповнення. Але перш за все, щоб залучити клієнта, треба для нього підготувати пропозиції комерційні, це також займається наш відділ. Продумуємо програму лояльності відповідно до наших постійних клієнтів, чим їх можна ще зацікавити, утримати, ще якісь пропозиції додаткові, можна розмістити рекламу або оголошення комплексно. Зараз ми активно працюємо над наповненням нашого сайту, нашої газети, і ми самі заповнюємо відповідні рубрики, або це оголошення, або публікації. Ось це також входить до нашої роботи.
Рекламний відділ редакції «Дзвони Підгір'я» один є з найбільших. Випусковим його редактором є Олеся Троян.
Наш відділ займається роботою з клієнтами. Ми створюємо бази по рекламодавцям, часто ходимо в місто, слідкуємо за те, якщо є нові магазини, беремо в власників цих магазинів дані і спілкуємося з ними напряму, пропонуючи наші послуги. Пропонуємо рекламу в газеті. Ось так само ці дані переносимо в наші електронні бази і вже тут працюємо по них, обдзвонюємо, домовляємося за рекламу, уточняємо текст оголошень, текст реклами. Також працюємо над поповненням інформаційних матеріалів в газеті.
Відділ реклами та інформації в редакції працює на належному рівні і приносить немалі доходи, що є немаловажним у розвитку самої газети.
Відділ реклами та інформації. Він, ну, це на сьогоднішній день це основні люди нашої редакції. Окрім творчих працівників, цей відділ, не знаю, як сказати, вони дозволяють нам просто випускати газету такою, як ви її зараз бачите. Вони, по-перше, збільшили власні надходження, власні заробітки газети на порядок, порівняно з тим, що газета заробляла до цього часу. На сьогоднішній день ми мали такі успішні місяці, де заробітки становили до 50 тисяч гривень власних надходжень. Тобто це набагато більше, ніж нам дає дотації міська рада.
У відділі працює на сьогодні раз, два, три, чотири чоловіка. Працівники, напевно, одні з кращих не тільки в Калуші, Івано-Франківській області в плані реклами. Професіонали, вони свою справу знають. Після того, як газета наша наприкінці минулого року перереєструвалася і стала обласним виданням, ми значно розширили і коло читачів, і коло рекламодавців. Тобто маємо можливість залучати вже і з інших районів і міст Прикарпаття рекламодавця, який вже більш охоче йде в нашу газету, тому що газета обласна і вона зараз продається у всіх почтових відділеннях Івано-Франківської області. Ну, а так, основними нашими рекламодавцями є виробники, магазини, навчальні заклади.
Загалом в газеті працює 10 творчих працівників, які докладають максимум зусиль для того, щоб «Дзвони Підгір'я» були цікавою, а головне – потрібною газетою.
Мені дуже приємно відзначити, що ми запровадили конкурс авторів, журналістів і дописувачів. Він запроваджений в газеті для того, щоб дати можливість молодим авторам, журналістам-початківцям і взагалі дописувачам з будь-якого району, села, міста Прикарпаття дати можливість їм публікуватися. Тому що, ну, насправді це дуже важко буває для молодої людини, яка щось пише, надрукуватися десь. Тому я, користуючись моментом, хочу звернутися до всіх читачів нашої газети, до всіх глядачів вашого телебачення з проханням: пишіть нам, приходьте до нас, приносьте свої речі, пишіть про події в ваших селах, містах, ми з задоволенням будемо це публікувати.